Лісове господарство – надзвичайно актуальна галузь як для Чернігівщини, так і для України загалом. Більш того, попри війну, державний сегмент лісової галузі завдяки реформуванню демонструє вкрай позитивні економічні показники. Йдеться і про обсяг деревини, що поставляється на ринок, він, до речі, співставний з довоєнним, і про рентабельність та сплату податків у бюджет. Втім, цього року перед лісівниками нові виклики, зокрема, несподіване збільшення попиту на деревину з боку переробників з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Підприємці вимагають збільшити поставки ресурсу на ринок. Щоб спільно знайти рішення та обговорити проблемні питання, дванадцятого березня у Житомирі відбувся форум «Українські лісові ресурси дві тисячі двадцять п'ять».
Лісова галузь реформується, дійсно виникають якісь певні шероховатості, якщо так коректно сказати, в взаємодії з бізнесом, саме для того, щоб їх мінімізувати, саме для того, щоб галузь, галузь реформувалася найбільш ефективно, сьогодні буде проводитись цей форум.
Для українського лісозаготівельного бізнесу вкрай важливим є введення європейських стандартів якості та відкритості, зокрема регламенту ю ді ар, до якого, до речі, Україна максимально готова.
Що таке регламент ю ді ар? Простою мовою, це є ланцюги прослідкованості Європейського Союзу, які хочуть бачити з однієї сторони походження деревини, звідки вона прийшла, де вона росла, які координати цієї ділянки. З іншої сторони, вони хочуть бачити цілі пакети документів, які е, доведуть те, що ця деревина вирощена по правилам, е, без порушення законодавства. І головне, що це господарювання не призвело до деградації лісових земель.
Варто відзначити, що ціни на деревину в Україні суттєво нижчі, аніж у західних конкурентів, що дозволяє нашій державі конкурувати на зовнішніх ринках. На резонне питання представників бізнесу щодо збільшення лісозаготівлі спеціалісти кажуть, так, збільшувати готові, але потрібно вислухати екологів, щоб не шкодити природі, а ще спростити і покращити нормативно-правову базу.
В першу чергу це зміна нормативно-правової бази. Ми повинні почути екологічну спільноту, тому що в неї є своє обґрунтування збільшення чи зменшення заготівлі. І тільки коли ми почуємо один одного, ми будемо готові на конструктивні, скажімо так, зміни всі, тоді ми зможемо досягти. Ресурс є. Сьогодні абсолютно реально збільшити ресурс заготівлі в державному підприємстві на тридцять відсотків, тобто близько до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти мільйонів кубів. Але потрібно прийняти ряд комплексних заходів.
Для Чернігівщини лісозаготівельний бізнес вкрай важливий, тому, говорить голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, потрібно вже сьогодні налагоджувати комунікацію та впроваджувати передові стандарти.
Лісовий бізнес на Чернігівщині – це важкий бізнес. На сьогодні ми маємо таку ситуацію, коли дуже багато лісів е, знаходяться заміновані, не, не розміновані, не обстежені. Сьогодні ми маємо дуже багато лісів на Чернігівському прикордонні. І е, На сьогодні маємо заборону відвідування лісів в Чернігівській області для населення, і тільки спеціалізовані організації Д П «Ліси України» працюють на наших лісових масивах. Але в той же час маємо зробити все для того, щоб бізнес лісової галузі і переробка наша місцева активно рухалась. Звісно, ми маємо впроваджувати найкращі стандарти, європейські підходи, європейські стандарти задля того, щоб наша продукція була конкурентна на європейському і світових ринках.